Привіт-привіт, мої киценяточки! Сьогодні я би хотіла поговорити з вами про таку тему, як вставні слова на Н М Т. По-перше, їх треба бачити в реченні, по-друге, вміти відокремлювати, по-третє, розрізняти. І все це на сьогоднішньому уроці. Перед тим, як почати, хочу представитись. Мене звати Ангеліна Костенко, я викладач української мови та літератури для тих, хто мене ще не знає. Я вже три роки готую до Н М Т, за ці три роки випустила більше тисячі п'ятисот учнів, сама написала ЗНО на сто дев'яносто шість балів, а Н М Т на двісті, тому точно знаю, як дійти до цієї мети, як підготувати вас до таких високих балів. Отже, поїхали. Вставні слова. Вставні слова – це слова, які не несуть нової інформації в реченні. Вони лише певним чином уточнюють інформацію або несуть якусь емоцію в собі, але ніяк не змінюють сенс речення. Тобто це, скоріше, особисте ставлення мовця до висловлюваного. Вставні слова, словосполучення речення не є членами речення. Що це означає? Якщо ви в реченні берете там, підкреслюєте підмети, присудки, додатки, означення, обставини, вставні слова ви, по-перше, відокремите комами, а по-друге, ніколи не будете виділяти як підмет, присудок і так далі, тому що вони не бувають членами речення, але обов'язково виділяються комами. Їдемо далі. Які бувають вставні слова? У нас є п'ять основних груп, на які ми можемо поділити вставні слова. Перше – це ті, які виражають впевненість або невпевненість. Тобто, коли ми чітко знаємо, про що говоримо, знову ж таки, виражаємо своє ставлення до того, про що говоримо, і виражаємо в цьому впевненість. Безперечно, ти сьогодні виглядаєш прекрасно. Безумовно, я знаю цю тему. Я без сумніву можу назвати три найкращі теми української мови. Справді, певна річ, ясна річ, правду кажучи, що правда. Тобто ці слова вказують на нашу впевненість у тому, що ми говоримо. Якщо ж говорити про такі слова, як може, мабуть, певно, очевидно, здається, сподіваюся, то це скоріше вказує на невпевненість. І це окрема група вставних слів, які вказують на впевненість та невпевненість мовця. Ти мене, кохана, приведеш до поля і, може, більше не прийду. Ось це може вказує на те, що ми не знаємо, що буде далі. Та? Тобто ми показуємо нашу невпевненість. Може. І це вставне слово, яке виділяється з двох сторін комами. Їдемо далі. Емоційна оцінка. Задоволення, незадоволення. Тобто, коли хтось прийшов зненацька, ми кажемо, що як назло, так невчасно, тобто виражаємо свою емоцію до того, що відбулося. Або якщо навпаки хтось прийшов, і ми цьому дуже радіємо. На щастя, ти з'явився. Та, тобто, знову ж таки, наше Особисте ставлення до того, що відбулося, або до того, про що ми говоримо. Тому, на щастя, на диво, на радість, слава Богу, нарешті, на жаль, на сором, як на зло, як на гріх, соромно сказати, чого доброго. Це все вставні слова, які вказують на емоційну оцінку мовця. І я зауважу, що воно все пишеться окремо. На щастя, на диво, на радість, як на зло, як на гріх. Все це пишеться окремо. Треба пакуватися, а тут, як на лихо, приїхав Мишанецький. Виражаємо наше незадоволення тим, про що говоримо, пишемо все окремо і обов'язково виділяємо комами, адже це вставне слово, яке вказує на емоційну оцінку. Наступне – це указівка на джерело інформації. Кажуть, як кажуть, мовляв, чую, бачу, по-моєму, на мою думку, на думку когось, за висловом когось. Це все джерело інформації, тобто звідки ми це знаємо, чому так говорять, чому ми говоримо про це. Тому що десь хтось так каже, ми так почули, почув, побачив, мовляв, на мою думку, да? Чому я так кажу? Це моя думка, джерело інформації. Там, кажуть, з гір усю країну видно. Тобто це не окремий присудок, кажуть, ми ще сьогодні про це поговоримо, да? Це просто вставне слово, яке ми маємо виділити з двох боків комою, і це обов'язково вказівка на джерело інформації. Четверте – це активізація уваги співрозмовника. Бачиш, бач, вірите, знаєш, уявляєш, уявіть собі, майте на увазі, зверніть увагу, між нами кажучи, слово честі, чуєте? Тобто ми намагаємося привернути увагу нашого співрозмовника такими словами, як віриш, знаєш, уявляєш, уявіть собі. Це є активізація уваги. Перебування у Києві, уявіть собі, багато дало мені для п'єси. Тобто ми звертаємо увагу на те, що ми говоримо. Це може бути у форматі запитання «бачиш, віриш, знаєш», або «уяви, повір». Да? Між нами кажучи, слово честі. І п'яте, про що ми сьогодні з вами говоримо, це зв'язок між думками. Найчастіше ми ці фрази використовуємо для написання власних висловлень, есе, в школі вчать писати абзаци, да, з таких, починаються абзаци з таких слів, як по-перше, по-друге, з одного боку, з іншого боку, між іншим, крім того, навпаки, отже, коли підсумок, значить, коли маємо навести приклад, ми як кажемо, наприклад, зокрема, взагалі, коротко кажучи, зрештою, всі ці слова показують зв'язок між думками або послідовність думок, послідовність думок. По-перше, по-друге, з одного боку, з іншого боку, отже, значить, зрештою, да, і ми підсумовуємо, або починаємо, або продовжуємо, або надаємо приклад між нашими думками. Додому я не йшов, а летів, бо, по-перше, міг похвалитися, що мама має школяра не першої, а відразу другої групи, а по-друге, треба було збігати в ліс.
Ви мене спитаєте, чому тут, по-перше, виділяється ось так комами і бо не включається, а от літера А, не літера А, сполучник А включається. Про це ми поговоримо теж далі, тому що пунктуація при вставних словах дуже цікава. Між сполучником і вставним словом завжди ставимо кому. Тобто, коли в нас є якесь бо, і, але, ми маємо, ні, але не можна, бо, і, та, ми ставимо ось так кому, пишемо наше вставне слово і далі кома. Тобто ми виділяємо окремо вставне слово від сполучника. Да? Між сполучником і вставним словом завжди ставимо кому. Газик рванув уперед, замолов колесами, пішов, пішов і кома. Нарешті кома. Тобто нарешті відокремлюється комами. Вибрався на рівне. Але якщо ж протиставний сполучник А, але стосується вставного слова, то він відокремлюється комою разом із ним. А можливо, хлопчик був як всі люди. А можливо, це наше, наш сполучник протиставний а, але, яке стосується вставного слова. І тому тут ми кому не ставимо. Це і так було в нас в попередньому реченні. А по-друге, та, тобто у нас а стосується оцього по-друге. Тому виділяється комами перед а і після по-друге. Е, тепер звертаю вашу увагу на те, які слова завжди є вставними. Завжди є вставними слова отже, мабуть, по-перше, по-друге, щоправда і автім. Це не якісь винятки, бо ви одразу, як тільки я виношу на слайд якісь окремі слова, ви кажете, це виняток. Ні, це не виняток. Це просто я звертаю вашу увагу на те, що найчастіше трапляється в текстах, в тестах, де ви найчастіше робите помилочку. Тобто це слова, які завжди є вставними. Да? Отже, мабуть, по-перше, по-друге, щоправда, а втім, кома стоїть сто відсотків. А тепер звертаю вашу увагу на слова, які ніколи не бувають вставними, тобто ніколи ви їх комами не відокремите. Адже, принаймні, навіть, усе-таки, начебто, не начебто, нібито, мовбито, не мовбито, їх тут дуже багато схожих. Ці слова ніколи не бувають вставними. Ще раз. Адже, чому адже? Давай, давайте якісь, давайте без давайте, я наведу якийсь приклад. Е, я хочу до тебе, адже давно тебе не бачила. Тобто це скоріше слово, яке виступить у ролі сполучника, аніж буде вставним словом. Вставним словом воно ніколи не буде. Е, я, принаймні, не захворіла. Да? Тобто, бачите, це слово не відокремлюється. Навіть ти можеш зробити це завдання. Та навіть діти впораються із цими тестами. Слово навіть ніколи не буває вставним. Там ні пауз нема, ні ком. Все-таки треба було приїхати раніше. Все-таки не буває вставним словом. Начебто, не начебто, нібито те саме.
Деякі слова можуть виконувати функції і члена речення, і вставного слова в залежності від змісту. Тобто, у нас можуть бути такі дієслова, як «думаю», «здається», «кажуть». В одному реченні це буде вставне слово, а в іншому реченні це буде звичайний присудок або підмет. Да? А, іменники «на жаль», «на щастя», «правда», прислівники «можливо», «видно», «справді». Дивіться, якщо в реченні до такого слова можна поставити запитання, то воно не вставне і комами не виділяється. Наприклад, як не крути, а правда завжди випливе. Тобто в нашому випадку правда – це підмет, а випливе – це присудок, підмет і присудок. І це слово відповідає на питання «що», і ми можемо до нього поставити питання «випливе що, правда?». Тобто воно не вставне і комами не виділяється. Але дивимось на друге речення. Правда, під час минулої поїздки до Львова мені не вдалося відвідати оперний театр. Тобто тут це вставне слово, тому що воно не несе нової інформації, це не підмет, не присудок, це просто вставне слово. Правда, під час минулої поїздки мені не вдалося. Наведу ще приклад. Вони кажуть правду. Вони підмет, кажуть присудок, і це не вставне слово, правду додаток. Кажуть, що ти не прийшов на уроки вчасно. Тобто це ж джерело інформації, це, це вже вставне слово. Звідки ми це беремо? Кажуть. Та? І таким чином ми розрізняємо вставні слова від е, слів, які просто бувають підметами, присудками і так далі. Зробимо декілька тестів. Вставне слово, що вказує на послідовність і зв'язок думок, ужито в реченні. Нам треба послідовність і зв'язок думок. Ну, нам повезло, у варіанті А якраз правильна відповідь. Отже, сполучники поділяємо на сурядні і підрядні. По-перше, по-друге, на, з одного боку, з іншого боку, наприклад, отже, це слова, які вказують на послідовність думок в реченні. Кожна наукова теза, безперечно, вимагає доказів. Безперечно, це впевненість. Такі експерименти, очевидно, необхідно продовжувати. Це впевненість. Зміст цього поняття, на мою думку, треба уточнити. Це джерело інформації. Звідки беремо інформацію? На мою думку. Розв'язати проблему допоміг би, мабуть, такий експеримент. Це не впевненість, та? Тобто точно не послідовність зв'язок, не послідовність думок і зв'язок у реченні. Наступне. Прочитайте тест і виконайте завдання. Вставним словом ускладнено речення. У життєвому круговороті народжуються непотворні, неповторні людські світи. М-м. Видивляючись щороку в очі юнаків і дівчат, яких проводжаю в самостійну дорогу життя, я не можу бути спокійним. Тут у нас є дієприслівниковий зворот, вдивляючись щороку, щороку в очі юнаків і дівчат, але це не вставне слово. Що ж є найголовнішим у людині, яку ми творимо? Тут мала би бути кома перед яку, бо це складнопідрядне речення, але тут випущені розділові знаки, да?
У четвертому. У ту коротку червоневу ніч, коли разом з ними ми виходимо в поле зустрічати перше сонце їх нового життя, в моє серце стукають болючі питання, де, в чому людська серцевина? Тут немає вставних слів. І лише у варіанті у п'ятому реченні. Як її, зрештою, створити? Як її, зрештою, створити? В нашому випадку це вставне слово «зрештою». Тобто це буде п'яте речення. До речі, тут розділові знаки не випущені, а перед яку має бути кома, оскільки це завдання, да, ми маємо, коли ми маємо текст на ен ем те, до них іде декілька завдань. Вкажіть пунктуаційну помилочку, знайдіть вставне слово, знайдіть просте речення і так далі. Да? Тому перед яку, бачите, має бути кома. Тест три. Вставним словом ускладнено речення. Наш тренер може перепливти Дніпро. Тренер може перепливти. Це підмет і присудок. Тут немає вставних слів. Час для роботи вже, може, й настав. Пропустимо цей варіант. Мріяти про велике може кожен. Кожен може мріяти. Це присудок. Чи може орел здійнятись над хмари? Орел може здійнятись. Це присудок. І лише у варіанті Б ми не кажемо про чиюсь можливість щось зробити. Час для тренера вже настав. Може, це лише сумнів. Тобто невпевненість. І це вставне слово, яке ми маємо виділяти комами. Вказівку на джерело інформації виражає вставне слово в реченні. Чужа душа то, кажуть, темний ліс. На диво птахи ще й не відлітали у вирій. Без сумніву, і ми не в тім'я биті, мабуть, сонця сьогодні буде мало. Почнемо з кінця. Мабуть, сонця сьогодні буде мало. Невпевненість. Без сумніву, і ми не в тім'я биті. Без сумніву. Це в нас з вами впевненість. На диво, птахи ще не відлітали у вирій. На диво, емоційна оцінка. Чужа душа, то, кажуть, темний ліс. Звідки беремо цю інформацію? Кажуть, це якраз таки той варіант, який нам підходить, підходить. Варіант А. Що ж, не хо- е, хочу вам нагадати, що ви можете забрати в моєму телеграм-каналі багато-багато корисних файликів для ен ем те. Це і про фразеологізми, і про наголоси, і про фонетику, і про односкладні речення, ось ці особові, безособові і так далі. Шпора з мови і літератури, гайд підготовки. Дуже багато файликів, які я підготувала для вас, забирайте за посиланням в телеграм-каналі. Ну і, звичайно, не забувайте, що ви можете готуватися зі мною до ен ем те на постійній основі. Коли б ви до мене не приєднались, я завжди буду рада почати з вами готуватися до ен ем те. Майстер-група – це курс, після якого не потрібні інші. Ми маємо дванадцять занять на місяць, домашню роботу після кожного уроку, уроки в такому форматі, як ви зараз бачите, презентація, я, і уроки тривають по півтори-дві години, де ми розбираємо такі теми, як вставні слова, тільки набагато глибше, з більшою практикою і з більшою кількістю тестів. До кожного уроку ви отримуєте робочий зошит і конспект. До цього уроку ви також можете отримати корисні матеріали, якщо перейдете за посиланням в телеграм-канал. Ви можете отримати практику зі зворотнім зв'язком від кураторів і, звичайно ж, послідовне вивчення тем від найпростішого до найскладнішого. Тому обов'язково пишіть мені кодове слово «курс» за ку ар-кодом чи посиланням в описі під відео. Ви можете, в принципі, перейти на бота, в якому одразу дізнаєтесь інформацію про е, мій курс, всі посилання під цим відео, або ж написати курс за ку ар-кодом. Інстаграм, Телеграм, е, всюди підписано як Ліна Укрмова. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайк, якщо подобається. Переходьте на мій YouTube канал, дивіться інші корисні відео для підготовки до ен ем те. Коментуйте і пишіть, яку тему ще розібрати, і надсилайте це відео своїм друзям. Дякую за перегляд, до нов-, до наступних зустрічей. Па-па! І не забувайте, ви можете більше, ніж ви думаєте.